Які були скарги у вас?
Ну, у мене була періодично на рік 2-3 рази кровотеча відкривалась.
Сергій третій тиждень лікується у регіональному алергологічному центрі. Сам родом із Київщини. На фронті воює з 25 лютого.
У мене задишка, кровотечі відкривались, в мене проблеми з шлунком. І це в мене воно буквально як ми приїхали сюди на Донбас, і в нас пішли великі нагрузки, я був обмежений. Але такі моменти, що <laughs> на це ніхто не дивиться. Мене відправили спочатку в одну лікарню, а потім направили сюди, так як тут більш, як сказати, опитні лікарі, все. Да, і насправді воно так є.
А от у сусіда по палаті алергії ніколи не було. Утім, після тривалого перебування на фронті з'явилися симптоми.
Раніше в мене не було ні на що алергії, зараз виявилось на полин. Наскільки відомо, що люди, які приїжджають з Західної України сюди, тут проявляється алергія на полин. Ну, я вже таке неодноразово чув. Я не в процесах не сильний, що мені як, але вроді мені полегшало, 3 тижні мене нічого не турбує. Все дуже добре. Будемо повертатися, воювати.
Багато пацієнтів, які зараз вже повернулися на передову, продовжують дякувати лікарям медичного закладу.
Я дуже дякую, що я попав іменно в цю клініку, іменно до Євгенії Михайловни. Мене сразу оглянули, сразу же призначили лікування. Вислухали там. От часто буває таке, що в медичному закладі, ну, якби лікування поставлено на поток, поверхностно лікар вислухує, назначає якісь ліки, якийсь процес лікування і все. Так, аби вийде чи не вийде. Тут же ж наоборот, тут вислухали, тут назначили повний курс. Мені сразу же, ну, то есть я, вірніше, сразу відчув про себе турботу іменно таку професійну, лікарську.
Регіональний алергологічний центр Дніпра працює вже 5 років. 17 квітня 2018 року медичний заклад вперше відчинив свої двері пацієнтам. Обслуговують тут і дітей, і дорослих з Дніпра та області. Тут медики проводять амбулаторні прийоми, є стаціонарне відділення і реанімація для важкохворих.
Я хочу з великим задоволенням сказати всім нашим лікарям дякую, бо вони всі висококваліфіковані. Я роблю так, щоб всі лікарі побували на наших європейських школах алергологів, де викладаються самі сучасні методи. То сьогодні кожен лікар Наші і молоді лікарі знають саме сучасні методи діагностики і лікування всіх алергічних захворювань. Ми лікуємо моноклональними антитілами, це терапія майбутнього, а ми їх вже давно їми лікуємо.
Центр обладнаний сучасною медичною апаратурою. Аналогічна є у віденській лабораторії. Вона дозволяє швидко визначитися з діагнозом.
Це лабораторія молекулярна дуже сучасна, де ми робимо аналіз на 272, а зараз даже 302 алергени одночасно. І ми виявляємо причина значущі не алерген, а молекулу. І от коли ми це почали виявляти і почали ціленаправленно лікувати, ми отримали зовсім інші результати.
Тут безкоштовно проводять аналізи та лікування двом пільговим категоріям – військовим та дітям. Ще до повномасштабного вторгнення лікарі алергологічного центру їздили на передову до захисників і допомагали з подоланням захворювань.
У 2019 році ми всім центром їхали на передову. Даже нам главнокомандувач дав вертольот. І ми трошечки попали під обстріл, ну все гаразд. Ми там допомогли, ми в Покровськ літали, це там, там була ця передова, всі бригади нам привозили. Ми 45 хлопців діагностували, призначили ліки, але ми з собою також на 100 тисяч гривень ми самі закупили.
У центрі цілодобово чергують два алергологи, які в разі необхідності нададуть першу допомогу і дорослим пацієнтам, і дітям.
Яка може виникнути важка ситуація в якійсь лікарні або дорослій, або дитячій, то алерголог дитячий або дорослий може поїхати допомагати нашим колегам, а той, який черговий залишається в центрі, він буде доказувати допомогу і дітям, і дорослим. Бо всі вони мають спеціалізацію.
Центр щороку оновлюють. Він стає сучаснішим та зручнішим і для медиків, і для пацієнтів, аби шлях до одужання кожного був комфортним.